Всім привіт! Я рада, що ви потрапили до мене на канал, на канал Біологиня, що в'яже. Цього тижня я приймаю участь в тижні вільної людини, організатором якої є Олена Буганова. В цьому тижні можна робити все, що з вами заманеться. Я ж свій тиждень вирішила запланувати таким чином, що я буду декілька процесів пров'язувати кожного дня, окрім неділі, а потім в неділю я зроблю повний звіт про те, що я робила сьогодні за весь цей час. Ви можете бачити, що в мене ось тут ось лежить ось така ось бумажка. На цій бумажці, як ви можете бачити, розписані дні і плани, які я запровадила собі, щоб зробити. Перше, що я хотіла зробити в понеділок, це в мене було почати в'язати нову іграшку і просунути стару, яку я вже почала робити, і пров'язати кілька рядів бактусу. Перше, що я вам розповім, це буде ось така ось неймовірна іграшка, яка в мене в'яжеться за майстер-класом майстрині з каналу Амігурумі Добрі іграшки. Це в мене в'яжеться вже другий заєць. Першого зайця я зв'язала, але не змогла вив'язати ось тут ось одразу морквинку. Ось, до речі, ось цей ось перший у мене заєць. Він вив'язаний повністю з ниток, навіть очі в нього також нитковані, бо в мене не було вставних таких очей. Наступне, про що вам хочу розповісти, те, що я в понеділок почала робити ось нову іграшку тонкою пряжею, бо мені так захотілося. Але ви можете брати будь-яку нитку. Я вибачаю, що я сказала ось тут ось пряжа. Це в мене звичайні якісь нитки, не пряжа це. І останній процес, який в мене був зроблений наполовину в понеділок, це ось такий ось бактус.
Він доволі таки великий в мене, тут вже більше сімдесяти п'яти рядків. В'яжеться він гачком, цей в мене бактус. І моя задача була пров'язати декілька рядів цього бактусу. Наступний день це у нас був вівторок. І у вівторок я запланувала собі доробити оцю ось кофту і просунути в'язання ось цієї ось. На перший погляд не дуже зрозуміло, чого я тут в'яжу, але ось це ось майка. І так як я писала в своїх планах на бумажці, що якщо я не дороблю кофту в вівторок, я її перекину цей процес на суботу. Але в мене змінились деякі плани, і я вирішила перекинути цю кофту на сьогодні, на середу. І давайте детальніше розглянемо, що зараз з моєю кофтою. Ви можете бачити, що кофта в мене з квадратів зв'язана повністю. В цій кофті в мене перев'язані два рукави, але в цій кофті в мене залишилось зробити ось такі ось квадрати, дов'язати і пришивати з однієї і з іншої сторони, бо кофта вийшла коротка, не така, як я планувала. І ось тут ось залишилось в мене обв'язати. А також я планую ось сюди ось не пришивати гудзик, а вив'язати їх з нитки. Це ось така ось в мене кофта. Наступний процес це в мене мій ось такий ось процес за майстер-класу з каналу Марусина Скринька рукоділля. Дуже проста майка. В'яжу я її перший раз, і на перший раз в мене дуже легко вона виходить. Тут потрібно було спочатку зв'язати Додаткову лінію з петель повітряних гачком для того, щоб ми змогли набрати ці петлі потім спицями і зробити ось таку ось подвійну резинку, після якої ми в'яжемо лицьовими і виворітними петлями нашу майку, тобто першу частину ми в'яжемо виворітними лицьовими петлями, і іншу частину ми пров'язуємо так само, в'яжемо ми на кругових спицях. Наступний день, це в мене середа вже. Я запланувала собі пров'язати декілька рядів футболки і в'язання майки. Але так як я сказала, що я перекинула на сьогоднішній день замість суботи мою кофту, то сьогодні я продовжую робити цю кофту. Я пришила ще один рукав до цієї кофти. Я переробила пришивання цього рукава, бо ось тут ось було нерівно пришито, мені не подобалося, як це виходило, і тому я вирішила переробити це. Також я сьогодні лише один рядочок цієї майки пров'язала, і більше я нічого тут не в'язала. І так як я записала, що мені потрібно пров'язати декілька рядів футболки, я довго думала, яку мені футболку пров'язувати, бо в мене дві початі футболки, одна йде по круговому в'язанню гачком, інша гачком, але з квадратів. Я довго думала і вирішила пров'язати ту, яка найскладніше йде з круговим в'язанням. Ось ви можете бачити, ось тут ось лежить ось такий ось сверток. Це в мене моя кругова футболка. Ось вона в'яжеться з такої нитки. І таким ось способом вона в'яжеться. Доволі дуже довго вона в'яжеться по колу, бо нитка тонка. І тут тонкий гачок, гачок номер п'ять. Дуже довго вона в'яжеться, але я вирішила її хоч трішки просувати. Ось така ось вона буде різнокольорова ця футболка.
З ось такої ось нитки. До речі, ось це ось такий ось тримач для нитки. Ти сюди ось кладеш нитку, закриваєш її кришкою. В кришці є дирка. Через цю дирку ти просуваєш нитку і можеш спокійно в'язати. Ось такі ось в мене були плани на сьогодні, але більшу частину цих планів в мене зайняла ось ця ось кофта. На сьогодні це все. Підключусь я вже потім і розповім вам, які в мене були плани на четвер, п'ятницю і суботу. І вже в неділю я зроблю повний звіт про те, що я зробила за всі ці дні. Ще раз повторю. Привіт! Я сподіваюся, мене хоч трішки видно, бо це єдине місце в мене, яке не дуже сильно засліплює сонце. І ось тут я можу добре вам зняти відео. Я хочу вам сьогодні розповісти, що я зроблю в суботу і що я зробила в четвер і в п'ятницю. Ну, почнемо з того, що я зробила в четвер і в п'ятницю. В четвер я запланувала помалювати, просунути нову іграшку і також просунути в'язання однієї з футболок. Скажу одразу, я не в'язала футболку, я лише помалювала і завершила верхню частину своєї іграшки. На цьому в мене все. В четвер я більше нічого не робила, бо було дуже спекотно і нічого не хотілося робити. Наступний день це в мене п'ятниця. В п'ятницю я зробила більше, ніж напланувала. Це пров'язала футболку, яку я вам вже показувала, кругову. Також я пров'язала, точніше просунула свою іграшку, свого зайця. Ще раз повторю, якого я в'яжу за майстер-класом з каналу Амігурумі Добрі іграшки. І також, як я вже сказала, я зробила більше, ніж планувала. Я ще пров'язала одну з своїх футболок, яка в'яжеться квадратом. В тій футболці мені довелося розпустити один ряд в'язання і його переробити. Фото своєї іншої футболки я надам в, в форматі фото. Сьогодні субота, і сьогодні я Планува-, планую завершити в'язати бактус, просунути або майку, або футболку. Але я розумію, що перший пункт з своїх планів я не виконую. Чому я не виконую завершення свого бактусу? Бо там ще багато пров'язувати. Я просто не зможу пров'язати весь його. Бо дуже тонка там нитка, і в мене дуже часто болять очі від такої дуже тонкої нитки. І тому я цей процес завершення бактусу перекину на іншій неділі, але все одно я його колись завершу. Також я планую сьогодні пров'язати майку. Але окрім пров'язування майки, можливо, я ще пров'яжу футболку. А також, як ви вже пам'ятаєте, я казала, що у вівторок я почала завершувати в'язати свою кофту. Потім я кофту перекинула на суботу. Але у вівторок вирішила перекинути її на середу і думала, що завершу. Але насправді я в середу не завершила свою кофту, тому я планую, якщо в мене буде час, завершити сьогодні ще і мою кофту. На цьому в мене все. Підключусь я до вас вже завтра в неділю, і в неділю я розповім, що саме мені вдалося дов'язати і що мені не вдалося дов'язати.